Нормалізуємо операційку, день 12.
Покупець думав, що це не один той самий
Виробничий.
Тобто, якби був третій листок.
А хто перевіряти буде? Дякую. Дякую. Так, будемо на зв'язку. Ми скоро захватимо всю Україну. Четверта година дня, були на зізвонах. Зараз йду щось перекушу і буде в нас сьогодні місячна зустріч з Спейсом. Будемо обговорювати подальші дії в форматі тактичної сесії.
Ранку, от то, що надо, типу, щоб запускати рекламу.
Угу.
Це тобі все є. Де твоя? Доставай футболку. Вдівай.
Такий CRM є така штука.
Знімай малишку.
І вони не можуть дергати, але маркетинг відповідно.
Коротше, блядь, там є що робити.
Здоров'я, удачі.
Дякую.
Пробуємо переконати людину, бо це ми заплатили за цього ліда. Ну, типу, що сервіси бувають різні.
На яку я наліпочку заслужила?
Що робиться?
Дуже.
Що там написано?
Ми знов переїхали на восьмий поверх. А ще дивіться, яка в мене класна футболка. Ітого 8:42. Я привезла Альону додому.
Yes. Ми закінчили з UpSpace. Все кайфово. Рухаємось далі. Знайшли дуже класні дві штуки. Не будемо говорити, які.
Не будемо.
І це підтверджує те, Yes.
Це наші секрети.
І це підтверджує те, що немає стандартних рішень. Тупо у кожного бізнесу свій підхід. І це реально не просто фраза. Це ну просто, типу, те, що
І ми стараємось знаходити ці конструкції, стараємось знайти працюючі, запобігти якомусь перевитрачанню коштів і дякуємо бізнесам, що вони нам це довіряють.
Yes!
Все, пока.
Пока.